Практично це вже другий візит делегації з міста Лар в нашу громаду. Правда, цього разу візит трошки інакший був, тому що приїхали не тільки мерія, приїхали так само і їхні депутати, їхня преса з тим, щоб дійсно побачити, яка реально є ситуація в країні. Тому що, як вони кажуть, по телевізору вони одне показують, а фактично вони хотіли побачити. Бо наша громада тилова, але вони побачили ці відключення світла, так? Вони побачили, ну, скільки, на жаль, у нас є героїв у громаді, побачили, скільки у нас є безвісти зниклих. Ну, побачили та, яка, ну, ситуація є дійсно, ну, насправді в країні.
I think I would describe it like this. The war is not directly here in front, but it's here also.
Я б описала це так. Війна не відбувається прямо тут, але вона є тут.
So it's in every house, in every heart, and in every mind.
Вона в кожному будинку, в кожному серці, в кожній думці.
And so this is what, what is my impression, um, because we thought, oh, it's the western part of Ukraine, Ukraine.
Саме таке в мене склалося враження. Ми думали, та це ж західна частина України, але кожного з вас торкнулася ця війна.
But I think um, every one of you is touched by it.
Вона також торкається нас, адже ми хочемо бути солідарними з вами.
Also, the Germans are touched by it. It's a deep impression that every one has to struggle here.
Ми глибоко вражені, кожен тут мусить боротися.
Three days have been very ex- impressive to us.
Ці три дні були дуже емоційними для нас.
And uh, now we know how war works in the daily life.
Тепер ми знаємо, як люди живуть у війні щодня, і саме це ми розкажемо, коли повернемось.
And this is what we will tell you.
Ми розкажемо, як люди в Калуші проживають своє щоденне життя з тією загрозою, яка нависла над ними.
We will tell people um, how, how the people here in Kalush live their daily life with all that threat
Я думаю, що це сміливі люди. Те, як вони справляються з цією війною, війна є дуже і дуже важкою.
The brave they
Вона не є нормальною ситуацією.
war is very, very
Але люди, яких ми тут зустріли, є неймовірні.
situation. People
Вражає, наскільки сміливими вони є і як вони намагаються жити майже нормальне життя.
they are amazing. Actually live almost normal.
Вони займаються танцями, співами, організовують концерти.
They, they go dancing, they, they, they listen to music, they do concerts, they are active, they work, and all that in this situation.
Вони є надзвичайно активними, вони працюють. І це все вони роблять в цій складній ситуації. І це вражає нас. Дуже, дуже сміливі люди.
Very, very.
Проговорили з ними. Ну, результатом яка є, звичайно, що вони вже почали дивитися в сторону, як нам допомогти в напрямку енергонезалежності громади. Зокрема, отримали від нас інформацію, скільки нам потрібно генераторів, скільки нам потрібно зарядних інверторів, так, і будуть формувати список з тим, щоб якомога оперативніше нам в цьому питанні допомогти.